Но только не плакайте и не нервничайте, ладно?
То вона ж вас заспокоює.
Она нас успокаивает. Теперь слушайте здесь.
Я хочу плакать почему-то. Я так давно вас не видела, что аж плакать хочется.
Світлана вмикає записи онуки Кіри. Дівчинка перебуває у лікарні в окупованому Донецьку. Її викрали росіяни. Кіра отримала поранення, коли разом з дівчиною тата намагалась пішки втекти з Маріуполя. Вони натрапили на міну. Один хлопчик з їхньої групи загинув. Кіра травмувала голову та шию.
Я вообще не думала, що я змогу з ним поспілкуватися. Я написала в інстаграмі: "Кірочка, як твої справи?" І коли вона мені відповіла, я взагалі не думала, що це не вона. Вона сама дуже трималась мужньо, старалась бути спокійною, але вже потім в кінці почала плакати. Я дуже соскучилась всім, я хочу до вас. Ну, дуже за нею переймаємося.
Кіра змогла написати рідним, бо забрала на пам'ять про тата його телефон. Він чемпіон з водного поло. Окрім Кіри, у Євгена залишилось ще двоє дітей, які за кордоном. Мама дівчинки померла, коли їй не було ще місяця.
Как бы, ну, очень-очень хороший, буквально вот нас каждое утро вставал рано утром и шел на родник, набирал воды, где бы стояла большая очередь.
Олександр каже, що у Маріуполі не було газу, електрики, тепла та зв'язку.
Все это было под звуки градов, стрельбы бесконечные, звуки разрывающихся снарядов. Потом приходил и шел искал дрова, потому что готовили на костре. Были моменты, когда и Кира ходила, помогала за водой. Были моменты, когда она ходила, помогала собирать дрова.
Дідусю та бабусі Кіри вдалося під обстрілами виїхати з Маріуполя. Євген вирішив залишитись з Кірою у місті, бо був впевнений, що все буде добре. Вони жили у багатоповерхівці, чергувались із сусідами, аби швидко гасити пожежі. Під час такої зміни Євген загинув.
Женя был на балконе мертвый. Вот, это видела моя внучка Кира и Женя со своей девушкой. Они стояли на балконе. Вот девушка говорила, раньше бомбежки, но выстрелов не было таких. А тут началась такая вот стрельба. Они пригнулись, мы, говорит, вместе пригнулись на балконе. Вот. Я, говорит, жива, на Женю посмотрела, он был с пулей в голове мертвый.
Зараз Олександр та Світлана у безпеці. Вони звернулись до спортивної спільноти, написали заяву до прокуратури, розповіли свою історію десяткам медіа, аби повернути Кіру.
Я, да, ну, заверил ее и, ну, обнадежил, поэтому я хотел обратиться ко всем общественным организациям, ко всем международным организациям, спортивным организациям, всем людям, волонтерам, от кого это зависит, помочь нам для того, чтобы Кира была опять с нами.
Олена Дуняк, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.